Прикметник як частина мови. Що ж таке прикметник? Самостійна частина мови. Ви вже знаєте, що всі частини мови поділяються на самостійні і службові, тому ми обов'язково вказуємо, що це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета, відповідає на питання який, чий. У прикметника два питання. Який, чий. Проаналізуємо речення. Посеред кімнати стоїть дерев'яний стіл. Нам треба знайти прикметник. Починаємо спочатку. Посеред кімнати. Питання ставимо посеред чого? Посеред чуємо в питанні відповіді, значить це прийменник. Посеред чого це у нас чого кімнати? Це іменник. Стоїть. Що робить? Це дієслово. Дерев'яний. Який? Прикметник. Стіл. Що? Іменник. Тобто у нас в реченні є прикметник, і це слово дерев'яний, і відповідає він на питання який. А ось іще одне речення. На лаві лежала сестрина хустка. Так, я наголошую на «и», тому що це правильно. Сестрина хустка. Завдання те ж саме. Це треба знайти прикметник. На лаві. На чому? На прийменник. Чому лаві іменник. Лежала. Що робила? Лежала. Це у нас дієслово. Сестрина.
Чия? Це у нас прикметник. Згадуємо, прикметник відповідає на питання, який, чий. То це якраз чия. Сестрина. Це означає, що це хустка сестри або сестрина. Хустка що? Це у нас іменник. Сестрина – це у нас прикметник. І про особливості цих прикметників ми поговоримо з вами далі у наступних відео. Прикметники називають ознаку властивість. Які ж це можуть бути ознаки і властивості? Колір, розмір, простір, вік, смак, якість, матеріал, належність, запах, зовнішні прикмети, внутрішні властивості, місце стосовно до часу. Колір синій, блакитний, червоний. Я думаю, що ви багато знаєте кольорів, так? Розмір малий, великий. Вік старий, молодий. Смак гіркий. Матеріал. У нас тільки що був матеріал, дерев'яний стіл був. Тобто де стіл був зроблений з дерева. Так? А сестрина хустка – це належність. На це все може вказувати саме прикметник. Прикметник. Він у нас може змінюватися. Це змінна частина мови. І змінюється він у нас за родами, числами, відмінками. Згадали, що це таке? Пам'ятаєте, іменник змінювався тільки за числами та відмінками, а прикметник вже може змінюватися і за родами. За родами. Пам'ятаємо, у нас чоловічий, жіночий, середній. І тому дерев'яний, дерев'яна, дерев'яне. І, звісно, відповідно, питання будуть змінюватися. Який, яка, яке?
Ви в початковій школі вивчили, що прикметник відповідає на питання який, яка, яке. Але це тільки маленька частинка. Звісно, у нас є ще ось такі прикметники: сестрин, сестрина, сестрине. І це у нас теж чоловічий чий, жіночий чия, сестрине чиє, середній роди. Тобто за родами змінюється прикметник. За числами. Дерев'яний однина який, дерев'яні множина які. Сестрин однина є чий, сестрині множина чиї. За відмінками. Пам'ятаємо, що у іменника взагалі 7 відмінків, але сьомий відмінок – це кличний. Ми кличний відмінок маємо тільки у іменника. У прикметника, значить, буде 6 відмінків без кличного. І я не вписувала всі їх, але, як для прикладу, спеціально вам ось подала. Дерев'яний, який, дерев'яного, якого? Перший називний, другий – це у нас родовий. Дерев'яним, яким? Орудний, і при тому, що це орудний однини, дерев'яними якими орудний множини. А ще на додачу до всього, зараз тут я показала тільки один прикметник множини, а їх буде 6. І тільки чоловічий рід, а у нас ще є жіночий рід і середній рід. Те ж саме, але з іншими питаннями, тому що це інше слово, у нас буде сестрина чия, сестриної чиєї, сестриними, сестриними чиїми, сестриним чиїм, сестриних чиїх. Це у нас будуть питання до іншого слова. І їх буде та ж сама кількість питань, що і у слова дерев'яний. Тобто тут питання будуть Не однакові, але їх буде однакова кількість. Підсумуємо. У нас є 6 відмінків, за якими змінюється прикметник. У нас є однина і множина, за якими змінюється прикметник. Однина має 3 роди. І якщо ми провідміняємо прикметник дерев'яний за всіма відмінками в чоловічому роді, в жіночому роді, в середньому роді і в множині потім іще, у нас получиться 6 на 4, тому що тут 4 колоночки, буде 24 форми нашого прикметника дерев'яний. Тобто всі ці форми будуть прикметником дерев'яний. Просто в різних формах. І, відповідно, у нас до цього прикметника буде поставлено 24 питання. Тобто до прикметника дерев'яний ми можемо поставити 24 питання. Так само ми будемо казати і про прикметник сестрин. Там буде питання чий і форм 24, і питань 24. Тільки вже інших питань. З тим, які питання до яких прикметників ставляться, будуть наступні відео. Успіху вам! Щоб вам все вдавалося, і вивчимо прикметник разом.